Мене звуть Ганна Гришина, я маркетинг-директор бренду EVA, компанія Руш, яка опікується мережею магазинів EVA і інтернет-магазином EVA.ua. І якщо дивитися на нашу нинішню ситуацію з позиції сервісу, то наш бізнес, він рітейл-бізнес, і це в корінні нашого бізнесу те, що ми сервісна компанія. Тобто ми через товар, через наші послуги ми даємо нашому клієнту сервіс. І якщо йти до тієї трансформації, яка зараз відбувається в компанії у зміненій реальності, то вона дуже поступова, її точно не можна було передбачити, вона виходить більше від потреби і від наявності якихось даностей, які є зараз в нашій країні з нашими клієнтами, з нашими покупцями. Зустріла нас війна 24 лютого в дуже для нас незвичний, не то що навіть незвичний, для нас достатньо тяжкий період, тому що 24 лютого у нас починалась велика-велика активність, і тому так вийшло, що наші магазини відкрилися повністю з великим-великим дисконтом 24-го зранку. І все, що трапилось, ми були в тій ситуації, коли начебто ми обіцяли один сервіс, тобто одні ціни, а були вимушені цей сервіс повністю змінити, тобто повністю змінювати ціни, тому що в змінюючихся умовах, а вони змінювались кожну секунду, кожний час, кожну півгодину, ми розуміли, що оці всі активності, оці всі акції, які ми давали клієнтам, ми не можемо підтримати, тому що ми ж сервісна компанія, ми даємо можливість нашим постачальникам продавати свої товари, і більшість активностей – це їх маркетингові бюджети, які вони зразу ж відмінили. І для нас це було перше саме велике випробування щодо нашого відношення, наших відношень, які ми набудовували раніше, і які майже обнулилися в ці дні з нашими клієнтами. Тому що те, що для нас клієнтоцентричність – це дуже важливий крок, в якому ми вже майже 5 років, який ми розвиваємо, на якому ми фокусуємося, через який ми запускаємо усі сервіси, усі продукти, вся проєктна діяльність через клієнтоцентричність. Тобто це для нас дуже важливо.
І коли клієнт для нас є в основному фокусі нашої уваги, ми зрозуміли, що ми зараз не можемо його підтримати, тому що якщо ми підтримуємо клієнта, ми завалимо повністю бізнес, в якому теж працює майже 13 тисяч наших внутрішніх клієнтів, тобто наших співробітників. І тому ми пішли зовсім іншим шляхом. Дійсно, ми не змогли там підтримати те, що ми обіцяли. Ми повністю змінили зняли всі наші активності, але ми пішли шляхом роз'яснення, навіть навчання нашого клієнта, що таке рітейл. Тому що ну, це зрозуміло, це те, що людина приходить за товаром, який є для неї в потребі, і для неї вона не повинна розбиратися в тому бізнесі, який цей товар їй пропонує. Але ми стикнулися з тією ситуацією, коли ми повинні були роз'яснювати наш бізнес для того, щоб хоча б деякій частині наших покупців стало зрозуміло, чому ми прийняли таке рішення. І це для нас був дуже великий антикризисний пік, дуже переоцінка нас як бізнесу і переоцінка наших клієнтів як клієнтів, яка достатньо сильно, можна сказати, нас труханула. Тобто і реальність повністю змінюється. Ми ж розуміємо, що навіть якщо бізнес змінюється швидше, люди в цієї реальності змінюються набагато не з такою швидкістю. І в цьому, начебто, знаєте, все рухалось з різною швидкістю, і ми прилаштовувались до цього. І це, я вважаю, основна така задача бізнесу в будь-яких таких зміні реальності, зміні сьогодення, враховувати оцю різну швидкість, як рухаються в цих змінах клієнти, як рухаються в цих змінах внутрішні клієнти, тобто наш персонал, як може рухатися в цьому бізнес, тобто в нього теж є процеси, в нього є структура, і все це задіяно, і кожен процес, кожна структура має чи гнучку якусь систему, чи достатньо сталу, чи швидкість, більш простий процес, чи більш складний. І тому головне для сервісної компанії знати, враховувати, навчатись, прилаштовуватись до цієї разношвидкості, якщо так можна сказати. Бо друге наше таке зрозуміло, що дуже все це вплинуло, в нас більше 170 магазинів для нас зараз недоступні, вони знаходяться чи на окупованих територіях, чи їх вже немає. З деяких ми не знаємо, що з ними сталося, але їх немає. І Перший час в нас основний склад, логістичний наш центр – це Бровари, в якому відбувалось основне комплектування усіх майже замовлень для інтернет-магазину. І зрозуміло, що в перший березень Бровари стали повністю, ми не мали ніякої можливості їх використовувати. Дякувати Богу, а може все ж нашим управлінським компетенціям, те, що ми встигли у 2021 році запустити інший наш склад у Львові, як і навіть встигли у листопаді-грудні запустити лінію обробку замовлень, інтернет-замовлень у Львові. І тому ми повністю перерозподілили наше логістичне навантаження на Львів. Ми не могли використовувати Харків як наш додатковий розподільчий центр, Одеса наш додатковий розподільчий центр, але ми ще є логістичний центр у нас у Дніпрі. І тобто на Дніпро лягла дуже велике завантаження підтримати і центральну, і восточну, і північну Україну, і навіть дещо південну. І Львов, на який лягла задача і західної частини України підтримати, і підтримати ось весь інтернет-магазин. І усі ці зміни, оці всі речі, які дуже на нас впливали, зрозуміло, що в цієї новій даності ми дуже сильно, ну майже в деяких моментах повністю обрізали усі наші маркетингові витрати, ну не лише маркетингові, але я зараз про маркетинг кажу. І в цих витратах було достатньо велика кількість підтримки саме нашого клієнта. Тобто ми зупинили наші NPS дослідження, ми зупинили, <laughs> майже все зупинили. І це був інший крок трансформаційний для бізнесу, для команди, для мене. Це команда, яка в більшої часті направлена, вміє комунікувати з агенціями назовні для того, щоб виконувати ті чи інші потреби бізнесу. Ця команда вчилася, дуже швидко вчилася виконувати усі ці потреби всередині самостійно, самотужки. Маркетинг повністю перейшов на in-house формат, ну, повністю, там залишились якісь такі дуже маленькі речі.
І в цьому, те, що стосується сервісу, в цьому була дуже велика підтримка того, що було надбано до війни. По-перше, те, що ми втілили в компанію Agile підхід, тобто більш гнучкі системи доведення проєктів, але коли так змінюється середовище, а що таке Agile? Для нього він використовується завжди, коли майбутнє майже не ясне. Тобто, якщо воно не ясне, то потрібно робити маленькі кроки для того, щоб до цього майбутнього наближуватись. І це дуже нам допомогло, тому що ми саме ці компетенції, це вміння дуже швидко втілювали в багатьох in-house командах для того, щоб вони ось цими маленькими кроками йшли і виконували ті задачі, ті потреби бізнесу і ті обіцянки, ті сервіси, які ми продовжували підтримати для нашого клієнта. Це дуже нам допомогло. І допомогло дуже те, що ми достатньо якісно вже інтегрували до цього знов до війни сервіс-дизайн підхід. І коли ти обрізаєш усі можливості зовнішнього дослідження клієнта, то залишаються свої внутрішні потреби, і в цьому дуже допомогли сервіс-дизайн, і зараз допомагають, тому що це невідоме про клієнта, яке відбувалось і зараз відбувається, вони взяли на себе. Маленькими спринтами, маленькими глибинками, вивченнями, вони почали до головних сервісів дивитися, які потрібно дуже швидко вносити зміни. І нам в цьому багато чого, багато яких рішень ми завдяки ним зробили. І навіть якісь дуже прості, там, наприклад, вмикати чи не вмикати музику всередині магазину. Тобто ми спочатку завдяки ним вони все поговорили, дослідили, ми вимкнули, тому що дуже для людей дуже турботно. І перший час не було набудовано на ці телеграм-месенджери, які сповіщують і таке інше, і люди прислухалися. І тому, якщо була музика, то 100% вона перешкоджала цього відчуття, що є небезпека чи нема небезпека. Але навіть далі, коли вони продовжували комунікувати з клієнтами, ми зрозуміли через деякий час, що а зараз музика вже потрібна, тому що ця тиша, вона стає гнітучою. І так всередині нашої душі, нашого тіла дуже великого кількості напруження, а коли в тиші, воно ще, ну, воно посилюється. І тому ми знову Зробили музикальне оформлення, просто змінили на його більш український такий підтримку. І от такі ось начебто маленькі кроки, там, чи ми стикнулися вперше, навіть на другий день війни ми зробили оперативний штаб по підтримці волонтерів, всіх звернень, а він і досі працює в нас. Але в цьому штабі зразу ж в нас працювало в перший момент до 50 людей зовсім з різних департаментів. Ми просто питали, у кого є вільні вуха, вільні руки і хто може спілкуватися, хто не в стресі, не в дорозі. Будь ласка, доєднайтесь, тому що в нас дуже велика кількість запитів. І в цих запитах ми зрозуміли, що з'явилася нова фігура як волонтер, волонтерка. Це новий портрет, який теж завдяки наших сервіс-дизайнерам ми дуже дослідили, і сервіс, я вважаю, на цей оперативний штаб підтримки, він все ж про сервіс, який ми надавали новій ролі, новому портрету, волонтер. І ми їх дослідили і багато чого змінили, що дуже для них спростило усю процедуру комунікації з нами, ну, щоб вони були більш зосереджені на головному, те, що там в організації потреб. Найголовніше на те, що потрібно звернути увагу, це дуже великі міграційні процеси. І це дуже-дуже впливає на зміни потреб, тому що змінюється сценарій клієнта. По-перше, дуже велика кількість жінок з дітьми виїхала з України. А по-друге, дуже велика кількість жінок з дітьми змінила місце свого зараз мешкання, проживання. А по-третє, з'явилась дуже велика кількість чоловіків, які до цього для них не було якась нагальна потреба забезпечувати себе навіть якимось засобами для прибирання, засоби для прання, засоби для догляду за собою, тому що це, ну, майже в 90, 80-90% це завжди на жінці. А жінки поїхали, жінки знаходяться за кордоном, і навіть коли жінки змінили своє місце розташування, місце мешкання, чоловіки залишилися в своїх домівках, і вони зараз стали себе самозабезпечувати. Тобто в них з'явились ті сценарії, які до цього в них зовсім не були. І тобто цей міграційний процес, він достатньо сильно вплинув на зміну потреб і зміну сценаріїв. По-перше, ті люди, які залишились в своїх домівках, Вони і майже не лише вони, майже усі. По-перше, це економічна складова, а вона особливо з початку серпня вона стала ще більше така, ну як можна сказати, обтяжуюча, тому що курс зростає, ціни поступово зростають. Ми зрозуміємо, що цей процес ще буде, ну, десь 2, 3 чи 4 місяці тривати. Якщо курс буде ще зростати, то цей процес буде ще довший. І тобто економічна складова для людини важлива, і з цього приводу люди змінюють свої сценарії і свої бренди, враховуючи цей фінансову складову свого бюджету. По-друге, якщо людина залишилась вдома, то в неї одні потреби, тому що вона знаходиться у себе, і є якісь запаси, якісь залишки, є якісь вже звички, щось використовувати, щось не використовувати, і таке інше. Коли людина змінює своє місце проживання, то вона зовсім по-іншому, вона набудовує нове своє життя в новому місті. Тобто ми розуміємо, що ми заходимо в квартиру, а там нічого немає, а ми як жінки, що нам же ж потрібно все вимити для того, щоб там знаходитись. Ну, ми достатньо такі українки чистоплотні. От, і тому в неї з'являються інші сценарії, тобто в містах, в регіонах, в яких велика кількість людей, які змінили своє місце мешкання, дуже значно в окремий період змінилася корзина, тому що пішли оці потреби в більшої кількості засобів для миття, для прання, для і таке інше. Тобто, як це заново все закуповується. От, а що стосується косметики, знаєте, є правило червоної помади, воно ще з Другої світової війни про те, що жінка для того, жінка психологічно себе вибудовує, коли, наприклад, не маючи нічого, але фарбуючи собі губи червоною помадою, начебто вона стає як завжди, як тоді було, як з минулого. Переносить це таке своє психологічне ставлення. І так, дійсно, що перший час, перші місяці декоративна косметика, вона точно була не в попиті, але зараз вона повертається, і повертається достатньо активно. І це я розумію про те, що наші жінки начебто себе вмостили цієї нової реальності і почали знову думати про себе.
Деякі області, вони знижуються по кількості людей, наших клієнтів, а деякі області, вони навпаки, вони зараз кількість клієнтів там начебто надто занадто велика. Це по-перше. По-друге, ми дивилися, навіть нещодавно робили аналітику, дивилися, що почало достатньо швидко повертатися люди. Тобто оцей відтік, який був за кордон, і ми його бачили, тому що, ну, в нас є, ми дуже спостерігаємо нашу клієнтську базу через сегментацію диряве відро, і ми через нього бачили, яку кількість людей поїхала, і достатньо, ну, як то можна сказати, скоротила наш основний трафік, але зараз спостерігаємо на повернення. А ще дуже-дуже впливова така частина – це діти. У нас великий сегмент – це мами, наші мами. У нас навіть є програма лояльності, є підзонтічний клуб «Щаслива мама». Так от, дітей набагато менше стало в Україні, діти за кордоном. На жаль, багато з них вже з вересня, навіть ті, хто не йшов до школи і до садка, зараз пішли до школи, до садка за кордоном, тому що і навіть це побуджує наших жінок залишатися за кордоном, тому що, ну, наприклад, я в Дніпрі, в нас ні школи, ні садки, нічого не працює, а якщо в тебе малі діти, що з цим робити? Тому попит на дитячі товари, вони зараз, він впав. І це, ну, для нас, як для бізнесу, це, звісно, проблема. Навіть ми робили прогнозування і розумію, що, на жаль, повернення дітей, повернення народжуваності, можна зараз, якщо дивитись на Держстат, то народжуваність у нас теж дуже впала. Ну, як впала? Просто багато вагітних жінок народили за кордоном. От, і, на жаль, ця народжуваність буде дуже-дуже повільно назад повертатися. І якщо держава не зробить якісь дуже значних кроків для того, щоб це стабілювати і наростити, то це погана ситуація для нашої держави.
Проблема є. Вона буде і вона, на жаль, буде ще більш більше нарощуватись в своїх об'ємах. І це дійсно стосується того персоналу, який поїхав, який, якщо б це було там 3-4 місяці, він повернувся, то б нічого такого. А коли людина вже знаходиться в іншій країні, в іншому середовищі більше там 5-6 місяців, вона стає вже частиною того середовища і починає адаптуватися. І ця адаптація, навіть коли люди залишають, ну тобто багато хто залишається працювати на відстані, на віддаленому форматі, ну тому що це фінансова можливість, стабільність, безпека того, що ти працюєш і гроші отримуєш. Але ми розуміємо, що зараз, на жаль, і країни закордонні будуть і зараз вже змінюють достатньо жорстко свої умови. Зараз і Німеччина щодо працюючих, тобто якщо ти біженець, то ти повинен працювати чи стояти на центрі зайнятості в Німеччині. Зараз Польща вже виступив, Міністерство фінансів Польщі видало про те, що якщо українець більше 183 днів знаходиться в Польщі, а продовжує працювати в Україні, то він повинен податки за свою зарплатню в Україні платити в Польщі, і навіть враховуючи ті 183 дні, які він знаходився до цього. Зараз ще воно дуже шатко, то воно там з обох боків України, Польщі намагаються це врегулювати, але це вже перші ластівки. Перші ластівки того, що якщо людина буде залишатися далі за кордоном, то поступово країна, в якої вона залишається, буде обрізати їй можливості працювати в Україні. Їй буде це дуже невигідно. Вигідно. Це по-перше. По-друге, люди змінюють завдяки зміні середовища, люди змінюються самі. Тобто, знаєте, коли в нас є таке бажання внутрішнє, я хочу змін, я хочу щось іншого, я хочу щось нового, але ми сидимо на своєму місці, і начебто для того, щоб це все відбулося, потрібна якась дуже-дуже велика енергія. Ця енергія є війна. Вона людей скинула з того місця, в якому вони були, і вони зараз починають перепроживати те, що вони дійсно хотіли. І тому виявляється, що деякі не хочуть далі продовжувати в тому напрямку, в якому вони працювали зараз. І це таке, знаєте, трансформаційне для людини рішення по зміні. І третє – це повністю Можливості по самій компанії, тому що якщо ти в компанії продовжуєш жити в віддаленому форматі 6, 7, 8 місяців, то вона стає для тебе не то, що твоя компанія, а просто місце, в якому ти щось виконуєш і за що отримуєш гроші, і це дуже впливає вже на якість. Тому у цій хвилі зміною персоналу, коли персонал буде йти, вони вже почалися і, на жаль, їх буде більше. Я точно це прогнозую, тому що ми достатньо глибоко, в нас система в компанії впроваджена система one-to-one, ми багато глибоко занурюємося в життя кожної людини, ми вже це відчуваємо, що відбуваються зміни навіть в тих, які зараз ще працюють, але щось там вже проходить. Тому достатньо буде великий виклик, тому що коли компанія, особливо наша, там вона велика, і ми завжди хочемо, ну, знайти людину, яка зразу відповідає тим умовам, які потребує компанія, то ми хочемо таку людину знайти. Зараз ми вже починаємо поступово змінюватись в плані того, що ми будемо шукати людину, яка хоче працювати у нас, але ми беремо якийсь час для того, щоб навчити її мати ті компетенції, які нам дуже потрібні в цій позиції. Ну, тобто те, що було дуже-дуже давно, зараз як буде повертатися не лише в нашій компанії, коли ми будемо вкладати 2, 3, 4 місяці на те, щоб знову виростити, і потім вже людина буде повноцінно виконувати свої компетенції. В нашій компанії <clears throat> є таке твердження, <laughs> яке в нас давним-давно, що будь-яка трансформація, будь-яка криза, вона може привести компанію на зростання і на набуття чогось нового і ліпшого. Тобто можливості у кожній кризі є свої можливості. І для нас це завжди було, і навіть зараз ми з цієї кризи, це навіть коли ми кажемо <clears throat> економічна криза, це одне, а коли війна, на жаль, то це екзистенційна криза, це криза існування, це набагато глибше. Але і в цій кризі є свої можливості, і ми на них спираємося, їх аналізуємо. По-перше, до війни весь 2021 рік ми розбудовували нову стратегію на 6 років далі.
І в 2022 рік ми повинні були зайти <clears throat> і цю стратегію більше вже там набудовувати, ну, як то розшивати далі вже на якісь маленькі шаги, кроки. Зрозуміло, зупинилися повністю, але зараз поновилися. Зараз ми поновилися і, дивлячись на цю стратегію, яка була до цього, трансформуючи її під нову реальність, під новий сценарій, під змінені потреби, під змінену швидкість, ми її трансформуємо, але не відкидаємо. І тому, якщо казати про планування майбутнього, то воно є, ми багато чого хочемо зробити, багато хочемо і нових сервісів, і нових продуктів, і нових каналів, і нових сегментів. Ми много чого хочемо, і ми не лише хочемо, ми вже робимо деякі дії для того, щоб до цього йти.